На телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі до подій світу. Їх будемо аналізувати разом із Геннадієм Дубовим, політологом. Доброго дня, пане Геннадію. Слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
Отож, розпочинаємо безпосередньо із тих подій, за якими слідкують зараз у всьому світі, зокрема і в Україні особливо. Це за епопе, епопеєю, власне, по допомозі Україні в Білому домі, в домі, С Ш А і так далі. Отож, в Білому домі заявили, що БАЙДЕН накладе вето щодо окремого законопроекту, який передбачає надання допомоги Україні тільки Ізраїлю і який під, підтримують республіканці Палати представників. В адміністрації президента С Ш А цей документ назвали ще одним цинічним політичним маневром. Раніше спікер Палати представників Джонсон заявив, що цього тижня Палата голосуватиме за законопроект про допомогу Ізраїлю в розмірі сімнадцяти мільярдів доларів. Також він стверджує, що, далі цитата, «зараз С Ш А не мають часу розглядати пакет, який поєднує допомогу Україні та Ізраїлю». Пане Геннадію, ну от ця Санта-Барбара вже триває, не знаю, там декілька місяців, так, до півроку з цією допомогою. Спочатку республіканці заявляли про те, що не можна роз'єднано, давайте об'єднано. Тепер вони заявляють, що не можна об'єднано, давайте роз'єднано, бо в нас немає часу. Позиція Палати представників, зокрема республіканців, зокрема Джонсона, продиктована безпосередньо заявою Трампа, правильно, і чи його впливом, зокрема, на цю Палату представників?
Ну, скоріше, в тому числі, загалом позиція продиктована тим, що в Сполучених Штатах, по суті, йдуть президентські вибори. І від самого початку об'єднання трьох питань, а саме кордон, Ізраїль, Україна в одному пакеті, пов'язувалось із тим, що кожне окреме питання сумнівну вигоду має щодо окремої партії. Наприклад, якщо ми говоримо про кордон, це питання республіканців і посилення законодавства, яке регулює питання незаконної міграції, по суті, припинення такої незаконної міграції не в інтересах демократів. Своєю чергою, республіканці традиційно ставляться схильно до держави Ізраїль і, відповідно, наполягають на якнайшвидше допомогу цій державі, при тому, що серед виборців демократичної партії, напроти, це питання є достатньо спірним, тому що пропалестинські мітинги, вони здійснюються в тому числі і передусім виборцями, які теоретично потенційно можуть проголосувати за БАЙДЕНА. А там ці мітинги чисельні і, відповідно, лоббі також серйозне. При цьому питання України тут виставлялося як такий певний демпфер, тобто демократи могли пояснити своїм виборцям, чому вони проголосували за Ізраїль, Тим, що, власне, обумовивши це питанням України, тому що так само серед виборців демократів переважна більшість, власне, розуміє, що Україні конче необхідна допомога, більше того, її посилення. І в підсумку ми отримали наступне, ми отримали не згоду, власне, республіканців по питанню кордону, що, власне, потягло і нас, умовно кажучи, на таке законодавче дно у них. І сьогодні, на жаль, ситуація виглядає не зовсім втішно. Республіканці почали дробити цей пакет, згоди відносно кордону не досягнуто, і у зв'язку із цим республіканці пропонують блокувати питання України, демократи, своєю чергою, по суті, заявили про блокування питання Ізраїлю окремо. Тобто, якщо в цілому згоди досягнуто не було, немає підстав говорити про те, що вона буде досягнута частинами, тим більше, що ми повторимося, кожна частина цього питання, крім, мабуть, українського, яке, яке перебуває в заручниках, по суті, в цій ситуації, вона не вигідна тій або іншій партії, а ми маємо вибори в Сполучених Штатах, і, власне, ми можемо тоді відповісти собі на питання, що для Америки сьогодні важливіше – ситуація війни в Україні або їх вибори. Тут питання, безумовно, на користь їх виборів, і це є природним, так, на жаль, влаштований світ, він не завжди викликає, так би мовити, альтруїзм, співчуття. Політична боротьба затьмарює в тому числі і збройне протистояння, яке відбувається далеченько від Америки, але, безумовно, в полі цінностей також. Тому, тому поки, поки ми маємо таку ситуацію, і виходу швидкого тут, на жаль, поки немає.
На жаль, дійсно, поки не бачимо, але, знаєте, якщо говорити загалом, то оце таке затягування часу і вже ряд політиків, і, зокрема, і Трамп, головний опонент Байдена, заявляв неодноразово про нерішучість свого опонента. Тож, чи може в цій ситуації якимись тисками, можливо, політичними, можливо, не тільки, БАЙДЕН продемонструвати все ж свою силу і прискорити даний розгляд, тому що, ну, от затягування оцього законопроекту, всі розуміють про те, що Трамп, вже ми неодноразово говорили, що він дав вказівку своїм безпосередньо прихильникам, так, і однопартійцям не голосувати за це питання, за питання допомоги Україні до листопада. Відповідно, в листопаді будуть вибори, і тоді Трамп на коні, на білому, на сірому, не знаю, на якому хочете, приїде і скаже: от я такий, я зараз все вирішу.
Ну, шляхів таких не вбачається. Чому? Тому що американський парламент – це дві палати – Сенат і Палата представників. В Сенаті більшість продемократична, в, відповідно, нижній палаті – це республіканці. Трамп на сьогодні виглядає як безальтернативний претендент на посаду президента від республіканців.
Таким чином, якщо сьогодні Джозеф БАЙДЕН якимось дивом зможе продавити Палату представників, де більшість республіканців, це означатиме, що всі республіканці на чолі, в тому числі з Трампом, власне, отримають на початку своєї передвиборчої кампанії велику поразку, принципову поразку, тому що мова йде про питання кордону, яке в їх риториці абсолютно затьмарює всі інші на сьогоднішній день. Ми бачимо, що відбувається в штаті Техас, коли підписуються листи за підписом двадцяти п'яти губернаторів, це половина, відповідно, суб'єктів федерації в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, коли йдуть звинувачення у незаконних діях президента з боку, знову-таки, місцевої влади ряду штатів і цих же двадцяти п'яти губернаторів. Ми бачимо всю конфліктність, і якщо сьогодні ми якимось дивом, наприклад, якщо умовно домовляться з якоюсь частиною республіканців в Палаті представників і просунуть закон, який лобіює адміністрація Джозефа БАЙДЕНА, це означатиме поразку всієї республіканської партії. І тут вже це буде проблема не суто для Трампа і його прихильників, це буде проблема для і інших, відповідно, прошарків з цієї великої політичної організації, яка сьогодні може виграти, по суті, президентський пост, наступний через, через рік сенатські вибори. Вона теоретично може через два роки отримати, відповідно, як законодавчу гілку влади, так і, відповідно, пост президента. Крім того, Верховний суд, по суті, сьогодні має також консервативну прореспубліканську більшість. Ризикнути цим всім навряд чи хтось буде, і будуть своїх депутатів тримати до останнього. І, власне, от у зв'язку якраз із цим прогнози є не зовсім втішні. Можливо, якщо мова буде йти дійсно про дроблення питань, і якщо питання України все-таки постане в окремому якомусь треку, тоді тут буде вже складніше, відповідно, опонувати і Трампу, зокрема, цим ініціативам. І, на жаль, почали з Ізраїля, а не з України. Якщо, можливо, буде ініціатива наступна саме щодо українського фінансування, будемо дивитися, як вона пройде. Але от на цей узагальнений пакет, який включав три питання: кордон, Ізраїль, Україна і плюс Тайвань, там ще збоку, ми навряд чи можемо розраховувати на успіх.
Знаєте, в мене дитина три роки, і коли я йому даю яблучко не того кольору, зелене чи червоне, тобто він, в нього, він хоче, звичайно, інше яблучко. Так? Я зрозумію, що це привертання уваги, аналогічно зараз і республіканці роблять, тому що є ж прийняті якісь вже напрацювання по міграційній, ось, по міграційному законопроекту. БАЙДЕН назвав його взагалі там найбільш жорсткішим за останні десятиліття. Що ж не так? Чому ж не можуть згоди? Тому що основне питання, що говорили республіканці, нам потрібен законопроект по кордонах, нам потрібно унеможливити оцих нелегальних мігрантів. Щось таке зробили. Зараз, знову ж таки, вони вже говорять про те, що а ні, а ми, нас немає часу на Україну, давайте на Ізраїль.
Це зіграє руку на руку взагалі республіканцям? Чи все ж люди, можливо, трохи подивляться на це, що це дійсно лише політична гра і тиск? Тому що ми знаємо, що незважаючи на ні на що, в Америці все ж є підтримка по Україні, і люди підтримують українців. І навіть якщо говорити за е, різну, я не говорю за перших осіб, так, цієї країни, якщо говорити за різні громадські організації, за звичайних людей, ми бачимо їхню підтримку, ми бачимо їхню відкритість. От буквально минулого тижня був український тиждень у Вашингтоні, і там, в принципі, люди висловлювали підтримку Україні.
Ну, Сполучені Штати Америки дуже велика держава, і тут можна послатися, соціологія там достатньо різна. От минулого тижня генерал Залужний публікував на сі ен ен свої, свій блог, да, з приводу, там були питання стратегії по Україні, але там цікаво є наступне. Він згадує певний політичний конфлікт всередині Сполучених Штатів про, відповідно, фінансування Україні, і там стоїть гіперпосилання на також сайт сі ен ен, от невідомо, хто його поставив, автори, ну, Залужний, умовно кажучи, або сама редакція сі ен ен. Якщо по ньому пройти, нажати на це посилання, то там є сюжет і велика стаття щодо якраз цього протистояння політичного. І в цьому сюжеті наводиться соціологія по всі, ну, всім Сполученим Штатам, і там розклад п'ятдесят п'ять на сорок п'ять проти України. Тобто п'ятдесят п'ять відсотків американців от за цим опитуванням сі ен ен, не знаю, там, наскільки воно репрезентативне, але сам факт того, що це опубліковано в сі ен ен про демократичному ЗМІ, п'ятдесят п'ять відсотків говорять навіть не про збільшення фінансування України, а про те, що вже двісті плюс мільярдів доларів, які виділені, цього вже достатньо і більше не треба. Тому нам не, не потрібно якби заспокоювати самим себе, що фінансування буде безмежне, безлімітне і назавжди, тому що в американському суспільстві, ми маємо це визнавати, існує дискусія, і ми бачимо наслідки цієї дискусії. І дійсно мільйони або навіть там сотня мільйонів людей безумовно підтримує Україну, але є співставна кількість людей, яка навіть за деякими даними більша, яка проти цього. Тому ми маємо вже на третьому році війни концентруватися більше на власні сили, про що і держава сьогоднішня каже в особі президента і інших посадових осіб. Ми маємо розуміти власний ресурс і його межі, його обсяги, за допомогою якого ми зможемо деокупувати наші території і захищати державний суверенітет. Якщо е, з нашому зовнішньому політичному відомству і, в принципі, в світі складеться ситуація щодо збільшення нам допомоги, це чудово, але так чи інакше акцент має бути зміщений з, відповідно, очікувань якогось там міжнародного фінансування в безмежних обсягах на власну промисловість, власну економіку і власні сили щодо забезпечення оборони.
Має бути зміщено, але чи наскільки це реально, тому що ряд військових експертів говорять про те, що, на жаль, жодна країна світу, не лише Україна, так, не може повністю забезпечити свої потреби. Зокрема, якщо це ми говоримо за воюючу країну, де щодня потрібні тисячі артилерійських снарядів і таке інше. Добре, переходимо тоді до тринадцятого пакету санкцій. Так, Європейський Союз почав роботу, говорить про те, що вони хочуть його, власне, узгодити до другої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
Проте він не буде включати якихось таких секторальних, власне, позицій, так, а буде стосуватися безпосередньо ста шістдесяти компаній і людей, які причетні до військового сектора, а взагалі пропозиції там двісті сорок п'ять щодо нових підсанкційних осіб. Пане Геннадію, якщо говорити за тринадцятий пакет санкцій, чи буде він дієвим, якщо вони починають, якщо Європейський Союз буде бити по, дійсно по цих особах і підприємствах, які пов'язані з військовою сферою, на вашу думку?
Ну, певні наслідки, безумовно, він матиме, принаймні щодо конкретних фізичних і юридичних осіб. З приводу дієвості санкцій треба зрозуміти, а що є критерієм визначення, от чи є певні санкції з цього пакету або з попередніх дієвими. І якщо ми виходимо із того, що, власне, вони мають знищити економіку Російської Федерації, то сьогодні ми вимушені констатувати наступне. Біля двадцяти тисяч як секторальних, так і персональних санкцій накладено на Російську Федерацію. Вона здебільшого відключена від банківської системи SWIFT. В неї дуже обмежена торгівля з західним світом, але економіка її не демонструє навіть падіння на сьогоднішній день і продовжує функціонувати відносно стабільно. Безумовно, шкода в десятки мільярдів доларів їм нанесена, безумовно, три сотні мільярдів доларів активів Центрального банку Р Ф заморожено, але чи припиняють санкції будь-які, які на сьогодні вже введені в війну, ми маємо відповісти – ні, не припиняють. І далі є питання межі. Межі, тобто, ну, неможливо ввести санкції на відносини, яких між Європейським Союзом і Сполученими Штатами немає із Російською Федерацією. Відносини між ними залишаються в окремих сферах, там, де європейці і американці вважають, що буде для них набагато більше збитку, ніж, відповідно, впливу на економіку Росії. Зокрема, американці продовжують постачати ядерне паливо, співробітничати в питаннях космосу, окремі європейські країни отримують нафту, газ, отримують різні інші сировинні ресурси, включно з мінеральними добривами. Чи буде якийсь, ну, супернаслідок, якого ми очікуємо від того, що повністю будуть зв'язки ці порушені? Ну, мабуть, ні, тому що вже, по суті, ну, ми підходимо до межі, до межі, коли більше просто нема чого накладати. І санкції, проблема санкцій не в тому, що європейці чи американці недостатньо жорстко підійшли до цього питання. Вони підійшли вдвічі більш жорстко, ніж до Ірану, який вважався, що знаходиться в міжнародній ізоляції. Проблема санкцій полягає в тому, що їх накладають менше, ніж шістдесят країн, при тому, що в світі їх сто дев'яносто три по відповідним даним Організації Об'єднаних Націй країн-членів цієї організації. Тобто ми маємо ситуацію, коли лише одна третина світу певні обмеження до Російської Федерації відповідно застосували. Дві третини світу продовжують торгувати, продовжують відповідно платити, отримувати платежі, отримувати ресурси, переробляти їх, відповідно направляти в Р Ф товари. Тому е, багато вже говорили і довгий час, що ключ до, відповідно, розвалу умовної економіки Російської Федерації, він не лежить в Парижі, Брюсселі чи Вашингтоні або Лондоні, він лежить в Делі, в Пекіні, в Джакарті і в ряді інших держав, які об'єднують загальною назвою «Глобальний південь» або «Світова більшість».
Одна третина світу, але це ті країни, з яких найбільше співпрацювала Росія, так, це найбільш такі економічно стійкіші країни, і це ті країни, з яких і поставляються безпосередньо комплектуючі до різних озброєнь і таке інше. Зрозуміло, що завдяки третім країнам, як ми їх називаємо, це все обходиться і таке інше. І от зараз, якщо говорити по пакету санкцій, то вже наступний, тобто якщо тринадцятий буде стосуватися лише ста шістдесяти компаній людей, які тобто, говорячи так, це буде стосуватися людей і компаній, то далі вже планують, власне, ще щось вводити, що буде стосуватися секторальних і вже ухвалених санкцій для того, аби унеможливити їх обхід. Що можуть запропонувати зараз у Європейському Союзі, а для того, аби все ж таки унеможливити їхній обхід, і чи можливо це станом на сьогодні?
На сьогодні неможливо, тому що для того, щоб повністю, умовно кажучи, виключити можливість, що американський чіп або тайванський чіп, або щось інше потрапить на ринок Російської Федерації, необхідно цим шістдесяти країнам припинити торгівлю з усіма оцими ста тридцятьма іншими. Це, власне, ну просто світ розколи на три частини або на дві частини з точки зору економіки, а світ в плані економіки є глобальним. Тому єдиним на сьогодні засобом, який дозволяє хоч якось регулювати це питання, є накладення так званих вторинних санкцій. Вторинних санкцій на окремі компанії з Еміратів, з Китаю, з Індії, з Латинської Америки, які попалися, умовно кажучи, на тому, що торгували, зокрема, за долари Сполучених Штатів або за євро із Росією, і в тому числі під санкційними товарами. Ми бачимо окремі вироки суду, окремі, відповідно, заходи обмежувальні, які накладаються американською владою, європейською владою. Але знову, чи існує, в принципі, технічна можливість забезпечити цей процес, щоб таким чином, щоб він був всеохопним? На сьогодні таких механізмів немає. І по статистиці дуже добре видно, які країни використовуються для обходу торгівлі. Це Туреччина, там, Киргизія, Казахстан, Емірати, і в тому числі Китайська Народна Республіка. Але західний світ не готовий на те, щоб умовно от на ці всі країни по списку, які допомагають Росії, накласти співставний обсяг санкцій, які накладаються на Російську Федерацію. Тому тут також якби, ну, доброго виходу нема, або західні, західні економіки повністю відключають всі інші економіки від своїх глобальних фінансових механізмів, або намагаються отак вручну, одинично спробувати хапати за руку окремих ділків, які, відповідно, продовжують допомагати Росії обходити ці обмеження, які були встановлені. Тому що ми бачимо ситуацію, наприклад, якщо ми візьмемо Іран, Іран з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року під санкціями, і в тому числі економічними санкціями, дуже-дуже суворими і жорсткими. При цьому, наприклад, авіакомпанії Ірану до цього часу експлуатують літаки Boeing, Airbus і якимось чином, обходячи різноманітні обмеження, здатні їх експлуатувати, при тому, що нову техніку вони постачати не можуть, запчастини їм заборонено, сертифікація не проходить, ну і так далі. В Ірані там продається Кока-Кола до цього часу. Тобто, ну, світу так влаштований, ми, можливо, трошки переоцінили оці економічні заходи і моменти, які могли б, на нашу думку, звалити Російську Федерацію. Ми бачимо, цього не відбулося, і в подальшому посилення вже, ну, досить складно буде знайти.
От щодо заморожених активів Російської Федерації, аналогічно, якщо ми говоримо за санкції, в Європейському Союзі надто сильно бояться російської відповіді, тому передачі Україні заморожених російських активів може не відбутися. Про це пише видання «Політіко». Дійсно, неодноразово е- і Сполучені Штати ми чули заяви, і з Європейського Союзу ми чули заяви про те, що розробляються якісь певні механізми для того, аби Україні передати певні активи від заморожених коштів, так, для того, аби і ці кошти будуть триматися як ніби такий, так би мовити, запас і запасний вихід, якщо Російська Федерація відмовиться платити Україні репарації. Чи дійсно Європейський Союз, і дуже обережно по цьому питанню Європейський Союз висловлюється, особливо після того, як в Російській Федерації дійсно вже чули заяви про те, що якщо будуть передані Україні ці кошти, Російська Федерація включить, як то говорять зараз, ответочку, так? Наскільки сильно дійсно може вдарити Російська Федерація по Європейському Союзу таким інструментом, і чи наскільки багато взагалі там європейських коштів в Російській Федерації?
Ну, коштів не дуже багато, але власності достатньо. Дуже багато підприємств автобудування, техніка, ну і багато інших інвестицій європейських, і в тому числі американських, вони сьогодні, ну, в такому підвішеному стані на території Росії знаходяться. Вони здебільшого вийшли з ситуації тим, що передали менеджменту, по суті, в управління, типу у власність, але мають на руках опціони на зворотній викуп, як вони розраховують, коли ситуація буде налагоджена. І ми бачимо по тому, що відбувається останнім часом, от, наприклад, компанія Apple, вона два роки підряд вже платить там більше мільярда рублів штрафів на користь Антимонопольного комітету Російської Федерації, оскільки щодо них відповідні антимонопольні розслідування там проводяться, і штрафи платяться. Тобто навіть компанія Apple, яка, знову, світовий гігант, вона ціннісно, повною мірою, риторично на стороні України, продовжує залишатися в Росії і не рве, відповідно, всі зв'язки для того, щоб, власне, мати можливість повернутися, щоб їх активи не були конфісковані, хоча, ну, у Apple конкретно вони більше цифрові. Але французькі компанії, німецькі компанії, японські компанії, американські компанії продовжують, по суті, де-факто бути власником ряду активів. Оцінюють це по-різному, їх складно оцінити інвентаризації ніхто не проводив, але експерти кажуть про те, що співставна вартість активів, які знаходяться на території Р Ф, з тим, що Р Ф заморозили на території Європейського Союзу і в Сполучених Штатах. Тому, грубо кажучи, вийде нуль в нуль, але при цьому, ну, от, уявімо собі логіку, там, припустимо, європейського чиновника, до якого приходять його ж бізнесмени, і він їм мусить пояснити, що ми заберемо у Росії, потім заберуть у вас, вам ми нічого не компенсуємо, а активи всі передамо на користь української держави. Ну, думаю, що в захваті від цієї ідеї, ну, так, не дуже всі, скажімо так, бізнесмени, які також є спонсорами партій, які мають там своє представництво і які, якби, звикли інакше вести свої справи. Плюс є перестороги, що у випадку, якщо конфіскація відбудеться, арабські інвестори, китайські інвестори, африканські, латиноамериканські, тобто те, що знаходиться поза межами НАТО, Європейського Союзу, вони будуть виводити свої активи, що також ще один удар по економіці Європейського Союзу завдасть. Бо, власне, ну, тут ми повертаємося до цієї дискусії, чи готова західна цивілізація повною мірою, по суті, самоізолюватися від всього іншого світу в ході боротьби за українські інтереси.
І ще не можемо не запитатися щодо, знову ж таки, початку блокування кордонів. Поляки знову грозяться про те, що будуть починати блокувати контрольно-пропускні пункти між Україною і Польщею. Вже були, бачили ту історію. Бачимо, що знову починають. Що ж їм не так цей раз? Що вже знову трапилося і чи просто влада не виконала тих обіцянок, які мала виконати перед перевізниками?
Ну, дивіться, справа в тому, що ці протести фермерів сьогодні набувають свого розповсюдження по всьому Європейському Союзі. І у Франції ми бачимо, і в Нідерландах ми бачимо це. Там є купа причин, вони від країни до країни навіть трошки відрізняються. Просто помітьте, що якщо французи і французькі фермери їдуть протестувати до органів своєї влади, то для поляків умовним місцем здійснення їхніх мрій є український кордон, україно-польський кордон. Чому так відбулося? Тому що влада вже дала слабину. За польським законодавством, відповідно, так само, як за українським і за законодавством будь-якої цивілізованої держави, перекриття шляхів сполучення, прикордонних пунктів і так далі є правопорушеннями. Ми бачили наступне, що протягом місяців, коли здійснювалося блокування доріг, відповідно, міждержавного значення, польська влада не робила нічого. Вони, в силу того, що в них були вибори, боялися, відповідно, якось негативно впливати на свій же електорат, по суті, мовчазно дозволяли їм робити те, що вони робили. І, по-, і сьогодні вже є певний стереотип, що півроку, якщо було до цього можна, то чому не можна сьогодні? І ці вимоги будуть лише зростати, поки польська влада не застосує власне законодавство і не наведе правопорядок на своїй же території. Оці візити спочатку фермерів, потім диспетчерів, потім таксистів. Ну, коротше кажучи, от ми отримали наш, нашу ділянку кордону як от місце здійснення бажань, будь-яких бажань соціальних груп, які знають, що на це можна натиснути і отримати втілення своїх, відповідно, забаганок. Тому тут ми маємо знову-таки проводити дипломатичну роботу, пояснювати, що Європейський Союз і його рішення, вони і для Польщі є обов'язковими, не говорячи про те, що це, по суті, такий удар в спину Україні, яка перебуває в стані війни, і поляки самі риторично визнають, що ніби ми їх захищаємо, що ми є щитом між ними та Російською Федерацією. Ну, але в плані дій таких практичних ми маємо невідповідність слів і, і реальності, і з цим необхідно щось робити, в тому числі постійно на цьому наголошувати на міжнародній арені. Безумовно, там розблоковувати українськими силами поліцейськими кордон ми не можемо. Це, власне, територія суверенна Польщі. І тут ми маємо обмежений інструментарій у формі звернення до суду, звернення до їх органів влади, звернення до органів влади Європейського Союзу, що ми, власне, і робимо. Поки виходить, якби так, через раз.
Дійсно, там українська сторона зверталася, але поляки потім просили призупинити так, цей процес весь щодо українського експорту і таке інше. Не один, власне, експерт нам заявляв про те, що все ж таки віє запахом із Росії по цих всіх блокуваннях і таке інше, про те, що зараз там Путін сидить і маленькими своїми культяпками е, плескає і радіє оті всі ситуації, блокування кордонів і таке інше. Тож, ви говорили про те, що це буде відбуватися до тих пір, поки польська влада не застосує свою конституцію і таке інше, не покаже, так би мовити, силу. Що може зробити в даний момент польська влада, аби унеможливити дійсно оці всі протести, тому що, як вже ви, і я абсолютно погоджуюся з цим, це такий дуже хороший інструмент для поляків в досягненні своєї мети.
Ну, складно сказати, на жаль, знову-таки, от правляча партія «Право і справедливість» програла вибори. Вона, по суті, от почала цей процес. Прийшла коаліція, яка не вважається там євроскептичною, вона навпаки проєвропейська, риторика її, включно з діючим прем'єр-міністром, проукраїнська. Але якщо ми подивимося на текст їх коаліційної угоди, там про е, Україну згадано в двох лише пунктах. Перший пункт – це те, що полякам необхідно посилювати власну армію, власну, не українську, в силу того, що на території України е, вирує війна. І другий пункт, що їм потрібно будувати певні логістичні коридори, щоб від польського кордону, умовно кажучи, напряму українська продукція йшла в порти, щоб вона не, е, власне, осідала на території Польщі, не е, змінювала ціни на аграрку, не зашкоджувала польським інтересам. І Судячи з того, що, власне, уряд є виконавцем коаліційної угоди, а коаліція призначає уряд, вони прагнуть лише до того, щоб побудувати колись, ми не знаємо коли, інфраструктуру, яка дозволить уникнути потрапляння українських продуктів харчування на їх ринок. Коли вони її побудують, наскільки швидко вони збираються вкладатися туди, ми на сьогодні не знаємо. Тому я якби схильний вірити документам, і документи поки якоїсь такої однозначної відповіді не дають. Вони проблематику розуміють, але їм необхідно вкладатися в тому числі в інфраструктуру для того, щоб забезпечити логістику, яка була суттєвим чином змінена завдяки Росії і її вторгненню на українську територію.
Ми вам дякуємо на цьому. Отож, з, з нами зараз спілкувався Геннадій Дубов, політолог. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Ну, власне, про ситуацію між Польщею і Україною.